Друзі, всім привіт! З вами компанія Автопарк, місто Харків. У нас нове надходження, чудовий автомобіль, офіційний, за чудовою ціною. Зустрічаємо, це Skoda Superb, дві тисячі тринадцятий рік випуску, офіційний автомобіль з салону один власник, повністю авто в рідній фарбі, без єдиного підкрасу по кузову, дуже гарний стан, один і вісім літровий бензиновий двигун, автоматична коробка передач, передній привід, гарна зимова гума на литих дисках, є камера заднього огляду, це ліфтбек, дуже місткий, дуже гарний автомобіль. Зараз поглянемо по салону, по комплектації. Салон текстильний, чорного кольору, встановлені чохли на сидіннях шкіряні, дуже гарний стан по салону, повний електропакет, датчики світла та дощу. Пробіг даного автомобіля сто чотири тисячі кілометрів, встановлена якісна мультимедіа Android, є камера заднього огляду. Все працює, все працює бездоганно, чітка картинка, клімат-контроль в комплектації, обігрів заднього скла, автоматична коробка передач, є режим спорт. Чудовий доглянутий автомобіль з невеликим пробігом, є вся історія обслуговування. Тому звертайтеся всі до компанії Автопарк. Чекаємо вас на тест-драйв даного автомобіля. Знаходимося за адресою місто Харків, проспект Гагаріна, двадцять три, автосалон Автопарк. Всіх чекаємо.